Майнкрафт, але я в Енді. Мені треба вилізти. Все, що в мене є, це плод Хороса, який я добув за відео. Ех, я не знаю як. Мені треба любі блоки, але я їх не можу добути, крім цього довбаного плода Хороса. Тепер в мене його в рази більше. Але на що він мені надо? Я знаю, що я можу тепер тепатися. Але на що воно мені надо? Мені треба блоки, щоб... Подожди. Да камень надо, ты за что? Что тут вообще есть? На цьому острові Галімось. Ех. Мені б хоча б камінь, я б його переплав і построїв цеглу. Але це неможливо. Подобуваю ще. Може, його поставити можна. Не понял? Не можна. От чого він отак стоїть, а от коли я його добуваю, більше не стоїть. Чого? Що за странне свічення? А, тут мій портал. Ух, ух, чуть не брик. Я думав, це неможливо. Ах, це займе цілу вічність. Там що? У мене ж два щастя. А, чу ще, щоб камінь, треба мені ще дерево. Це неможливо. Я ще граю на мирній сложності, того це взагалі неможливо. А... Може, повезе. Чуть-чуть не долетів. Що можу сказати? Ну, чого це неможливо? Вже його можна рукою накопати.